Привіт вам! Так, ви від мене чекали влогу повноцінного. Все, повноцінний сьогодні влог. Добрий ранок, це Каленська Ірина, Життя нутріціолога канал. І я сьогодні йду на манікюр. <laughs> Для когось, можливо, це типу, і що? Ти йдеш на манікюр, і що? Типу, ми всі ходимо на манікюр. Але я йду пішки, по-перше. По-друге, подивіться на ці нігті. І іду я новим районом. Точніше, це район не новий. Він, можливо, старий, але для мене новий, так як ми сюди нещодавно переїхали. Так, що тут за домашні персики? Чи абрикоски, таке я люблю, але зараз поки купувати не буду, тому що не донесу. Несу свій гарбузик, задихаюсь. Зараз буду йти в гірку і вам розповідати, що тут ми бачили, куди ми тут ходимо. Та нікуди не ходимо, в принципі, бо ми постійно з чоловіком працюємо. Так, перемикаю камеру і показую красоти Чернівців. Так, іду разом з вами. Це так недалечко від нашого будинку. Така вуличка вверх веде. Ми живемо недалеко від центру, але ще цією привілегією, так сказати, жодного разу ми не користувалися. Ось є якісь кава, чай, хліб, магазин Формула-1. Біля нас є магазин «Сімейна лавка». Але я якби це... А, ще сотня є. Я, скажімо так, в магазинах такий тертий калач. Мені магазини найкраще це чим побільше. Якісь гіпермаркети, супермаркети. Я такі маленькі магазинчики вдома не дуже полюбляю, тому що зазвичай, ну, що вийшов, купив хліб. Хліб <laughs> для мене обрати – це проблема. Так, тут школа, але знову ж таки є багато корисного. Яйця, якусь курку можна там придбати, якісь спеції, чи ті самі сири. Там є стадіон, ось там, і я сподіваюся, що я на ньому буду займатися спортом після пологів. Через, яка там рекомендація? Через місяць займатися спортом. Я подивлюсь по своєму стану, тому що я набрала вже 16 кілограмів. Мені народжувати через місяць. За минулу вагітність я набрала 18.
Я дуже хвилювалася, що я за цю вагітність наберу більше. Так, як ви бачите, тут нема що поки показувати, так? О, буду показувати себе. За минулу вагітність я набрала 18, і я дуже сильно хвилювалася, що цей раз я наберу більше, тому що я стала дорослішою, метаболічні процеси замідляються, скажімо так, призупиняються.
Будет по-русски, потому что не все общаются.
Але і я дуже стрімко набирала вагу, про це розповідала в своїх соцмережах на першому і другому триместрі. Але я вам скажу відверто, я їла. Ну, тобто, в мене одразу, як я завагітніла, включилася ця штука, типу, так, поїхала ти в Париж, як це не їсти круасани? І я, ну, мені здається, що круасанів з 20 я там з'їла. Я потім приїхала до лікаря, стала на вагу і прям набрала, набрала. Ну, то було видно, що я їла круасани, незважаючи на те, скільки я ходила. Потім я знову ж таки деякі десерти собі дозволяла. От в кафе там ми йшли. Це я вже... Так, тут важко щось записувати, да? Машини їздять. Я йшла, наприклад, в кафе раніше, і я про десерти навіть не думала. А це під час вагітності ми такі йдемо з сестрою в кафе, що по десертику. І десь тільки з середини вагітності я ходила вже не на десертик, а на салатик. Тому я велику кількість ваги набрала перший, другий триместр, а наразі в мене вже не такий набір іде ваги. Прям тільки, ну, прям мене похвалила дуже моя лікар, що я її не зупинила. Я набрала за місяць всього 1 кілограм по 250 грамів в тиждень. І це видно, тому що руки, ноги в мене не збільшилися, а живіт прям збільшився. Ну, в мене живіт як ракета такий. Дивіться. Він був і при першій вагітності як ракета. Всі думали, що там двоє. Але така у нас фізіологія у дівчат моєї родини, живіт великий. Дитинка не дуже велика, тому що я сама невисокого зросту, тим паче це дівчинка, хлопчики зазвичай трошки більші, ніж дівчатка. Я не парюсь з цього приводу, але вже думаю про схуднення. Мені вже важко. Я ходжу з цією задишкою. Ми живемо на 5-му поверсі, і це, до речі, дуже-дуже круто, тому що це спорт.
Завжди потрібно обирати такі варіанти, типу ходити по сходах, аніж ліфт, якщо немає фізнавантажень. Ходити пішки, а не їздити, тому що спорт, знаєте, от коли ми говоримо про схуднення, ми багато приділяємо уваги саме харчуванню. І дійсно так, на правильному харчуванні ми худнемо на 80%. 20% лишається на спорт, тобто спортом можна допомогти. Тільки на спорті, якщо їсти неякісно, схуднути, ну прям дуже важко. Я знаю, в принципі, таких дівчат, які там, наприклад, танцями займаються професійно, їдять все підряд, багато солодкого, там незбалансований раціон, але при цьому жаліються, що немає енергії, але при цьому дівчата дуже з гарною фігурою. Так, це тому, що професійно спорт багато годин, 5 годин, 6 годин на добу такі дівчата рухаються. В такому випадку можна там, ну я за те, щоб вони харчувались правильно, але з точки зору схуднення в такому випадку можна. Але коли ми говоримо про здоров'я, то не тільки одним харчуванням. Тому що моїх клієнтів дуже багато, таких, у яких холестерин підвищений, цукровий діабет, інсулінорезистентність, сечова кислота підвищена. І всі ці люди не хочуть займатися спортом. Це здебільшого старші дівчата вже зовсім не спортивні, скажімо так, а даремно. І вони, такі люди, хочуть худнути, хочуть, щоб їх показники нормалізувались, готові вживати будь-які БАДи світу, але тільки не займатися спортом. Деякі навіть не хочуть харчування притримуватись. І тут, на жаль, ми маємо розуміти, що є вибір або так, або так. Жодні БАДи світу, жодні медикаменти не допоможуть так нормалізувати показники, як здорове харчування, фізичні, регулярні, здорові навантаження. Ніхто не каже, як коняки тягати залізо в спортзалі. Просто піші прогулянки, когось плавання, когось по сходах ходити, хтось танцювати може, будь-що. Просто такі от якісь кардіо Аеробні навантаження. Так, ми підходимо зараз. Ми підходимо, я одна сьогодні. Підходжу зараз до пекарні, розповім про неї. Я в неї буду сьогодні заходити, брати булки. Сташа розповідає про булки. Ну, я не сама живу, ви знаєте. У мене є син, чоловік, до мене часто приходять гості. Всі хочуть якогось печива. Я не дозволяю в своєму домі бути присутнім транжиру і неякісним виробом, тому зараз перейду дорогу і покажу вам. Так, тут на углу ще один магазин, якийсь класік. Там, до речі, далі монастир. Ми в той монастир ходимо час від часу. Так, пішохідний перехід. Так, треба бути обережним в Чернівцях. Взагалі люди не хочуть, які водії, правила виконувати водійські. ПДД, так? Отам от, там от десь монастир. Так, а ось бублік. Мені потрібно перейти на цю сторону також. Я вже майже прийшла, до речі, до свого манікюру. Так, пекарня, кав'ярня. Дивіться, як виглядає. Вони раніше були в новобудові на Чорноморській, а це вони переїхали, бо їм підняли ціну оренду. Ми вже знаємо тут власника. Що можу сказати? Тут не вся продукція, не вся випічка на вершковому маслі. Є на маргарині, нам про це чесно повідомили. Печиво на вершковому маслі, домашнє печиво, крінкли, наприклад, сочники зі справжнього сиру, кисломолочного, несирного продукту. І коштує він тут 25 гривень чи 24, не пам'ятаю. А в Терешкіна, наприклад, 14, бо в Терешкіна все на маргарині і там ще й, певно, сирний продукт, а тут справжній сир. Але не буду про Терешкіна, я просто привела таку паралель, що не може бути дешевим якісна продукція. Потім, якщо брати якісь плетінки, тут є сирники різні, якщо брати якісь плетінки, нам прям власник і сказав, що на 5 кілограмів тіста додають 100 грамів маргарину. Ми то не беремо, тому що маргарин – це транжир, маргарин – це неякісний жир, який призводить до багатьох захворювань. Але печиво я тут беру. Так, все розповіла. Так, ідемо з вами далі. Тут, в принципі, дуже близько до парку, до центру, це вже майже центр Чернівців.
Мені подобається цей район. Тут є куди більш-менш вийти. Ви знаєте, хто давно на мене підписаний, як я страждала, коли жила в тому районі попередньому. Ми туди переїхали в зв'язку з війною. І, звичайно, після Києва переїхати в той район, це для мене було дуже-дуже важко. Я себе заспокоювала тільки тим, що ну так, немає ракет, типу, все спокійно, подивись, що робиться в Києві, як люди страждають в інших районах. Ну, типу, так я себе заспокоювала. Але на такому, дівчата, такі вулички гарненькі, на такому далеко не виїдеш, насправді. Мене рятує моя робота. Робота, мої підписники, те, чим я займаюсь, тому що я вся в роботі зранку до вечора. Я або навчаюсь, зараз я також навчаюсь, я вам про це говорила. Навчаюся на курсі Healthdemia Олександра Коляди, щоб отримати диплом і здобути взагалі освіту health коуча. Тобто це коуч по здоров'ю, типу людина, яка допомагає людям привити нові звички, які стосуються здоров'я. Тому що, як практика показує, це дуже-дуже важко зробити, якщо у людини немає, там, наприклад, сили волі, вона не мотивована. Ну, бо як моя дійсно практика показує, що люди, навіть ті, у яких жахливі аналізи, у яких дуже велика кількість хвороб, ти їм розповідаєш, пояснюєш причинно-наслідковий зв'язок тієї чи іншої дії, що буде, якщо вона не змінить свої звички харчування, якщо не змінить свої звички щоденні. А людям все рівно, от ну, не всім. Є такі, які кажуть, а я люблю солодке. Одна дівчинка мені колись написала, ну як дівчинка, їй десь 50 років, що типу, вже з сигаретою прийшов, що типу вона каже, вибачте, але ковбаса та печенюшки з цукерками виграли. Вони для мене важливіші, для мене це набагато круче, ніж бути здоровою. А їй там вже операцію мали робити, ну тобто дуже-дуже серйозні захворювання. І це вибір, звичайно, людей. Таких людей ніколи в житті нічому не можна їх не засуджувати, нічого. Тобто, колись навіть психолог один розповідав, я на нього була підписана, на російського психолога, потім відписалась. Підписатися, відписатися. <laughs> Що, ну, типу, що зараз весь світ біжить за цією стрункою фігурою.
Так ось, що, типу, є такі люди, яким психологічно комфортно бути в зайвій вазі. І вони від булочки із якоюсь корицею отримують в 3 рази більше задоволення, ніж вона скине той кілограм і вирівняє показники свого цукру. Розумієте? І тут кожному своє. Тому до мене приходять в основному ті люди, які вже розуміють, що їм потрібно щось виправляти, щоб жити комфортно, якісно і здорово. Тому що насправді на супроводі в мене багато людей, і я не встигаю кожному психологічну якусь надавати пораду чи підтримку. Я більше пояснюю, що буде в майбутньому з тим чи іншим показником, до чого це призведе. Підтримую харчуванням, підтримую словами, підтримую по-різному, але я не мама, знаєте, яка типу, ну давайте, ну будь ласка. Я на це не маю сили. Так, показую вам, як виглядає район, в який я прийшла на манікюр. Так, там далі Медгарден, приватна клініка. Це там, де мені колись сказав... Ладно, не буду казати, що сказали мені там. Так, це Париж, якийсь салон краси. У мене тут задача зробити манікюр, зробити педикюр. І ще в мене тут задача придбати гель для вмивання. Тут є магазин Cure Skin. Я вам колись Golden Company, я вам колись показувала українського виробника, який виготовляє косметику. Вона мені дуже зайшла. Я її придбала у косметолога. І тут я знайшла, тобто її можна придбати у косметолога, можна... Фу, знову хлопці курять. Можна цю косметику замовити через інтернет, але оці всі замовляння, я так не люблю ці замовляння, я постійно про них забуваю, і я можу... О, цікаво, чи прибере за своїм песиком хлопчик, який тут на газончик какає. Ой, це я таке знімаю. От що ви в таких випадках робите? От якщо ви бачите, наприклад, що какає песик на газончик, а власник, наприклад, взяв і не прибрав какашулі і пішов. Ви говорите щось про це? Собака класна. Пес. О, це класно. Бо у нас в тому районі, де я раніше жила, прям виходить сусідка з двома псами. Вони під під'їздом навалили, вона розвернулась собі і пішла. Я, чесно кажучи, просто в шоці від такого.
Я не хочу жити з такими людьми навіть поруч. А з такими людьми хочу жити, тому що я сама така. Я би сама прибрала за своїм песиком, але я його не заводжу, бо я заводжу поки що дітей, <laughs> народжую їх. Так, отже, піду на манікюр, покажу, що зробила з манікюром. А ось там от внизу я піду потім і оберу собі гель для вмивання, можливо, ще щось із косметики. Так, там ще будується щось. Тут, до речі, дуже класна їдальня. Ми часто в ній їмо, і в цю їдальню я теж буду заходити, брати їжу. Я там купую хек. <laughs> Це, можливо, може смішно звучати. У мене вдома хек ніхто не їсть, окрім мене. Я його купую смаженим, але виїдаю тільки серединку, щоб не їсти паніровку і засмажку. Ось такий в мене лайфхак. Фух, як я стомилася вже. Але я себе буду хвалити. Я прийшла пішки, і це просто космос, бо останнім часом я сама зі спортиком не дружу. По-перше, це відмазка, я не маю часу. А по-друге, ми з цим переїздом, і з роботою, і з навчанням, ну я просто, ну реально я розриваюсь все. Дивіться, як тут гарненько. Любо глянуть. Ну це ж приємно жити, коли все так гарненько. Підтримувати це, бути добрим, вічливим сусідами, а не тими злюками такими зранку стоять вже під магазином з алкоголем, ненавидять весь світ. Їхні собаки гавкають і обгажують всі двори, і типу розумні люди нічого не можуть зробити, бо що зв'язуватись із ідіотами, як то кажуть. Так, у кого є такі теж ниття, як у мене, пишіть в коментарях все, будемо розбирати. Я дуже люблю читати ваші коментарі. Я прийшла поки що на манікюр. Ще покажу вам салончик, який приходжу. Дуже мені тут подобаються такі ввічливі дівчатка. Я ходжу до одного і того самого майстра. Бачите, як приємненько. І все, вже настрій гарний. Я, як завжди, в туалет, бо я з туалету не виходжу ніколи. Завжди гарний настрій, приємна атмосфера. Все чудово. Тільки не замикається. А ні, замикається. Тільки в мене стільки роботи, в мене вчора Дуже багато нових підопічних з'явилося і потрібно з усіма працювати. А на сьогодні я записала манікюр, тому я буду як сраний віник, як то кажуть, сьогодні і завтра. Але це класно, коли багато роботи. Я не можу вже, от я не можу без своєї роботи, без своїх підопічних. Я просто обожнюю своїх дівчат. Хто мене дивиться в цих влогах? Влоги у мене так собі, я не дуже вмію їх знімати, просто іноді хочеться поговорити, тому що я вже перестала говорити, в принципі, на любі теми, окрім кишківників, аналізів калу, якогось харчування. І іноді хочеться, знаєте, поговорити з умними людьми. Пішла я пісять. Так, ось такий манікюр зробила. Ніжний, молочний. Іду зараз на педикюр. А педикюр просто зніму цей колір, просто буде без кольору, почищу. І все, тому що я вже не достаю до своїх ніжок. Все, сідаю. Так, я вже вийшла. Ось такий у мене педикюр. Взагалі, прям начебто його і не видно. Такий, як і манікюр. Іду в їдальню, куплю поїсти, тому що вдома в мене взагалі холодильник пустий. Я нічого не готувала, в мене не було часу, і я прийду, і в мене і не буде часу. І з цією вагітністю, знаєте, є ще одна така штучка. Ти начебто тільки розігналася працювати, а вже обід і тебе просто тягне на сон. Я так хочу спати, що я йду, в мене просто все пропливає. А що ж я зробила? Ну так, я сиділа, працювала, поки мені робили манік-педік. Але я все. Просто якийсь капець. Я ж згадала, що я мала придбати собі гель для умивання обличчя чи якусь пінку. Cure Skin зараз тут придбаю. Щоб ви розуміли, я ніфіга не купила собі. Пояснюю. Я заходжу, кажу, порадьте мені то-то, то-то, то-то. А вони кажуть, я не можу порадити. Ви вагітна? Ще й дуже вагітна. А хто вас направив? Каже, пишіть своєму косметологу. Ви уявляєте? І ми зізвонили з моїм косметологом. Вона тут буде через 10 хвилин. І підберуть мені умивалку. Боже, яка тут черга. Так, ось моя їжа з їдальні. Це лопатки, фасолька така. Тефтелька одна м'ясна і овочі такі теж парові, і квашений помідор. Прикол в тому, що в їдальнях завжди жири неякісні. Це єдиний мінус. Ще я взяла з собою тефтелі, хек і картоплю чоловікові. Заплатила 779 гривень. Щоб ви розуміли, то був не магазин Cure Skin, про який я вам всім так розповіла, а це офіс представництва. І туди не можна так припертися, як я приперлася, і типу дайте мені умивалку. <laughs> Купила я все-таки гідрофільне мило для умивалки. Придбала я ще якийсь дуже крутий сиворотку, крем-сиворотка для, я кажу, для такої пристарілої жіночки, щоб, як завжди, моє обличчя виглядало як яєчко. Хоча, як завжди, мене похвалили, типу, а ще коли знають вік, хоча який вік? Мені... От я дивлюсь на Машу Єфросиніну і на Олю Полякову. Я розумію, що там фільтри, мейкапи, але в мене таке відчуття, що на них взагалі вік ніякий не діє. От що вони роблять? Певно, щось роблять не так, як я. А плюс до всього, я дуже сумніваюся, що харчування у Олі Полякової ідеальне, бо я бачила, як вона все їсть, як вона, то вона рекомендує якісь в соцмережах, типу, свою дієту, зранку прокидаєтесь, випиваєте каву, наче серце, і зовсім не їсте аж до 3 дня. Що за фігня? Щоб у людей желчевідділення порушилось, щоб жовчний взагалі встав. Ну, типу, такі поради досить такі дивні. І, типу, не знаю. Треба все аналізувати. Так, все, я йду, ще зайду в бублики, йду додому. Дякую. Так, печиво таке взяла. Сьогодні не зовсім мій прям такий день, певно, що все так виходить, як я розповідаю. Не було доставки сиру кисломолочного і немає сочників. Отже, а я, знаєте, булочку, якщо купувати сину, мені подобається з творогом брати, бо там все-таки буде білочок, йому потрібен білок для формування м'язів, для утворення колагену, для кісток. Він зараз росте. Не хочеться, щоб він їв ці одні вуглеводи пусті рафіновані. Я розумію, що теж він, ну, хоче печива і розумію, але би я взяла сочник. Не було сочників. Ще раз я спитала, чи готують вони якісь там плетінки з добу на вершковому маслі. Сказала, ні, на маргарині. На вершковому маслі дуже дорого, люди не купують. На вершковому маслі все, що було, це було печиво. Я вам показала, його придбала. Ми його, в принципі, купуємо домашнє печиво і крінкли. Мої їх дуже люблять. Давайте так, відверто. Я куштувала його кілька разів, але я не їм прям на постійній основі, ну, прям тому що, по-перше, поясню, навіть якщо не звертати увагу на фігуру, хтось може казати, ой, життя одне, щоб це я щось собі забороняла. В моєму випадку, не беру навіть всіх людей, в моєму випадку мій ШКТ не переносить цю випічку, глютен. Починаються урагани, дуже неприємно. Я себе стаю почувати себе стаю набагато гірше. От я, наприклад, зараз поїла овочі, бобові і поїла курку, так? Я себе чудово почуваю. Якби я зараз з'їла макаронів або печива, або якусь булочку з кофійочком, я би просто помирала вже від того, що в мене немає енергії, і від того, що в мене в ШКТ. А здебільшого люди так і харчуються, і потім кажуть, в мене немає енергії взагалі, я дратівлива. А звичайно, бо це ж так воно і діє, оці всі булки, це все. Тому має бути основа раціону правильне, здорове харчування. А це ці такі булочки прям, ну, дуже рідко. Коротше, все, я все придбала, я йду додому. Все цілую, люблю, підписуйтесь. Бачите, влоги зняла, а далі буду працювати вдома.